Сьогодні в випуску «Час пік». Прощання із захисниками у Мукачеві провели в останню путь Михайла Ільтьо та Олександра Свиду. Бюджетні рішення в Ужгородській міськраді відбулося сесійне засідання.
Я наклав вето, і сьогодні це вето не подолало, значить, цей об'єкт залишається у власності комунальній нашої громади.
Нагородили кращих. Хустська міська ДЮСШ «Хуст-Нарцис» відзначила своє двадцятиріччя.
Ми виділили певну суму коштів практично на багато сіл, на багато команд, які і в місті, і в селі. У нас зараз громада велика для того, щоб хто який полюбляє вид спорту, щоб він міг займатися і давати позитивні результати.
Сьогодні Мукачево в жалобі. Тут попрощалися одразу з двома захисниками України – Михайлом Ільцьо та Олександром Свидою. Храм Різдва Пресвятої Богородиці заповнили рідні, друзі, близькі та побратими, аби віддати останню шану героям України.
Яко жертву восхотів єси жертви, дав би у восхождение те благоволивши. Жертва Бог дух сокрушен, серце сокрушено і смиренно Бог не уничижить. Укажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские, когда благоволишь.
Військовослужбовці віддали життя за Україну чотирнадцятого червня двадцять третього року. З перших днів повномасштабної російської агресії вони добровільно приєдналися до лав Збройних сил України та віддано боронили країну від окупантів до останньої хвилини життя. Олександр Свида був солдатом сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Михайло Ільцьо служив у військовій частині А сорок чотири сорок сім.
Наші хлопці робили то найбільше добро, захищали наше життя, віддаючи своє. А Ісус каже, що немає в світі більшої любові, як коли хтось за друзів віддає своє життя. Тому з цим почуттям глибокої поваги, вдячності, любові до наших Саші і Міші ми вручаємо їхні душі в руки люблячого Небесного Батька.
Сльози на очах та біль у серцях рідних, близьких, друзів, колег та побратимів. В останню дорогу проводжали загиблих навколішках, поховали захисників на Алеї Слави у Мукачеві. Щирі співчуття рідним та вічна пам'ять героям України.
На Закарпатті повідомили про підозру одному з заступників міського голови Рахова. Про це інформує Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України.
Також підозру отримав і керівник генпідрядної організації. Посадовці завдали державі збитків у понад два мільйони гривень. Як встановили оперативники, у двадцять першому році міська рада проводила процедуру публічної закупівлі робіт з будівництва реабілітаційно-оздоровчого центру. Попри те, що пропозиція переможця не відповідала вимогам тендерної документації, з комерційною структурою уклали договір. Окрім цього, у подальшому до актів виконаних робіт були внесені недостовірні дані щодо вартості, обсягів та строків їх виконання. І на рахунки генпідрядника наприкінці двадцять першого року були безпідставно перераховані кошти. Сума завданих збитків становить понад два мільйони гривень. Наразі одному з заступників міського голови та директору генпідрядної організації детективи повідомили про підозру. Патрульні виявили чоловіка, який наніс тілесні ушкодження своїй матері. На службовий планшет патрульних надійшов виклик про домашнє насильство на вулиці Можайського в Ужгороді. Прибувши за вказаною адресою, охоронці порядку виявили жінку, яка перебувала на подвір'ї та повідомила, що її син наніс їй тілесні ушкодження, зокрема в області голови. Заявницю обстежили та ушпиталили для встановлення діагнозу. Піднявшись до квартири, поліцейські виявили чоловіка та доправили до міськвідділку для встановлення усіх обставин справи, адже в діях громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Більше трьох десятків депутатів Ужгородської міської ради зібралися на позачергове сесійне засідання. На порядок денний міським обранцям винесли три питання. Розпочали із ухвалення рішення про перерозподіл бюджетних призначень.
Муніципальна варта набула статус головного розпорядника. Їм потрібно зараз гроші для заробітної плати, для функціонування. З огляду на то, частина грошей з департаменту міського господарства передається на муніципальну варту. І друге питання: терміново потрібно внести зміни до бюджету в частині пере, перекидки грошей із загального на спеціальний фонд для виконання програми ну, транскордонного співробітництва.
Ще одне питання, яке винесли на розгляд депутатам, стосувалося передачі у приватну власність шляхом викупу комунального приміщення на вулиці Мукачівській. Міський голова Богдан Андріїв наклав вето на рішення, яке обранці не подолали.
Я скористався правом накласти вето на один із проєктів рішення, і це вето сьогодні не подолало, значить, рішення не прийнято. Це йшлося про об'єкт приватизації в нашому місті по вулиці Мукачівській. Є така процедура, там, наприклад, можна шляхом аукціону або шляхом е, береться, значить, Відкриті торги, хто назває найбільшу суму, він має право орендувати цей об'єкт. Потім здійснюється покращення двадцять п'ять відсотків від вартості цього об'єкту і подається на розгляд, ну, депутатської комісії, а потім сесії про надання дозволу на викуп цього об'єкту. Ну, там були технічні зауваження з цього приводу, я наклав вето, і сьогодні це вето не подолало, значить цей об'єкт залишається у власності комунальній нашої громади.
Також на засіданні депутати затвердили новий персональний склад постійних комісій Ужгородської міської ради. Головному управлінні Національної поліції в Закарпатській області привітали з професійним святом бійців КОРДу. Сьогодні, двадцятого червня, своє професійне свято відзначають поліцейські, без яких не обходиться жодне складне затримання небезпечних злочинців, організованих злочинних груп чи розкриття гучних злочинів. За віддану службу, наполегливість та ініціативу, виявлені у захисті прав і свобод громадян та держави, начальник поліції Закарпаття нагородив дванадцятьох бійців КОРДу подяками, відзнаками за сумлінну службу, а також медалями «Захисник України» та «Захисник рідної землі». Влада чеського міста Брно шукатиме можливість допомоги Закарпаттю. Про це під час онлайн-зустрічі з головою Закарпатської облради Володимиром Чубірком заявила мер міста Брно Маркета Ванькова. На зустрічі обговорили поточні проблеми, з якими зіштовхнулася область через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Насамперед, спікер облради проінформував про актуальний проєкт – майбутній сучасний реабілітаційний центр для військових, на будівництво якого кошти виділять партнерські чеські краї. Також окреслив проблематику із забезпеченням належних житлових умов для внутрішньо переміщених осіб. Він попросив підтримки у вирішенні цих двох нагальних проблем та запросив представників мерії чеського міста із ознайомчим візитом відвідати Закарпатську область. В Ужгороді правоохоронці припинили злочинну діяльність групи наркоторговців. П'ятьом особам повідомлено про підозру. Слідством встановлено, що на території обласного центру злочинна група займалася незаконним придбанням і подальшим збутом канабісу та метамфетаміну задля збагачення. Ведення незаконної діяльності ділки чітко розпланували між собою. Одні відповідали за постачання товару, інші ж вели перемовини з покупцями та безпосередньо збували наркотики та психотропи клієнтам. Правоохоронці провели десяток обшуків, виявили та вилучили розфасовану кристалічну речовину в великих розмірах, ймовірно, метамфетамін, а також засоби для пакування та фасування, мобільні телефони та інші докази протиправної діяльності. П'ятьох осіб затримали.
Святковий настрій, урочистості та нагородження. Хустська міська дитячо-юнацька спортивна школа «Хуст Нарцис» відзначила ювілейну двадцяту річницю.
З цієї нагоди у Закарпатському обласному театрі драми і комедії в Хусті відбулася церемонія нагородження вихованців ДЮСШ, які беруть участь не лише в місцевих турнірах, а й в чемпіонатах України та міжнародних змаганнях.
Я виступаю вже багато років в чемпіонаті Румунії в одній з найвищих ліг, які зараз знаходяться. І, по-друге, мене викликали в збірну України. Я наразі буду збірницею України.
Школа дуже активно приймає участь, вони допомагають закупівлі якогось інвентарю. Ми тут тренуємось, коли можемо, якісь тренування не на снігу, які ми робимо, кросові або велосипедні. І нам надають всі можливі умови, щоб ми могли тут тренуватися, і це дуже цінно.
Також нагороди отримали і тренери всіх часів дитячо-юнацької спортивної школи. Слова привітань та побажань для них лунали від голови Хустської районної військової адміністрації Віктора Сабадоша.
Досягнення, які у них є, це наша гордість. Гордість району, гордість області, гордість України. Від голови Хустської обласної військової адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Віктора Федоровича, хочу передати вітання вам від першого заступника обласної військової адміністрації Мирослава Золтановича Білецького. Вітання всім вам!
Для присутніх на ювілейному святкуванні підготували чимало виступів. Вихованці мистецьких закладів Хустської громади подарували гостям співи, танці та інструментальні номери. За словами директора Хустської ДЮСШ Мирослави Науменко, спортивна школа «Хуст-Нарцис» має як багате минуле, так і великі перспективи для розвитку у майбутньому. Сьогодні це сучасний спортивний заклад, який дає змогу молоді громади розвивати свої таланти у різних видах спорту – вільній боротьбі, гандболі, легкій атлетиці, лижних перегонах, футболі, тенісі та біатлоні.
За цей період, звичайно, наша школа зробила величезний крок вперед. Ми завжди стабільно знаходимося в призових кращих місцях області серед комплексних спортивних шкіл. Наші вихованці виступають на різних рівнях, як обласних, так всеукраїнських, так і міжнародних рівнях. Тренера наші, у нас дуже зараз хороший колектив, заслужені тренера, тренера вищої категорії, які плідно працюють, і їхні вихованці дають дуже хороші результати, які дають змогу нашій школі на рівні боротися з усіма спортивними школами області.
Серед присутніх на заході керівництво та працівники Хустської міської ради. Гості привітали вихованців ДЮСШ із ювілейною річницею та подякували тим, хто доклав чимало зусиль для процвітання школи.
Я пишаюся окремими видами спорту, які ми маємо в нашому О Т Г. Це і футбол, це і гандбол, це і волейбол, це настільний теніс. Дуже-дуже майже такого немає виду спорту. Це і боротьба, і класична, і бокс, яке би не було запроваджено в нашій громаді. На початку року ми виділили певну суму коштів практично на багато сіл, на багато команд, які і в місті, і в селі. У нас зараз громада велика для того, щоб хто який полюбляє вид спорту, щоб він міг займатися і давати позитивні результати.